Україна розробила ракету великої дальності. Куди вона здатна долетіти та чому російські пропагандисти раптово запанікували? Про це я не тільки розкажу вже за мить. Ви на «Фабриці новин», я Анастасія Федор. ЗСУ могли вдарити по російській авіабазі в Криму ракетою «Грім-2» з Одеської області. Про таке пишуть прокремлівські телеграм-канали, такі як «Рыбарь» і «Военные хроники». Вони називають це першим можливим застосуванням такої зброї. Нова ракета українського виробництва начебто здатна вражати цілі в радіусі до 500 кілометрів. А отже, пишуть ЗМІ, Україна зі своєї території може обстріляти, зокрема, Кримський міст. Отже, давайте розбиратись. У Сімферопольському районі Криму біля селища Гвардійське, де розташований російський аеродром, цієї суботи ППО перехопила об'єкт. Телеграм-канали публікували фотографії воронки від вибуху, припустивши, що атаку було здійснено за допомогою радянського безпілотника Ту-141 «Стриж». Однак занадто велика вирва – до 5 метрів завглибшки, може вказувати на те, що навряд чи спрацював кустарний вибуховий пристрій, встановлений на «Стриж», пишуть у спільному розборі «Рыбарь» і «Военные хроники». Вони припускають, що для удару ЗСУ могли використовувати «Грім-2», запустивши ракету з району селища Тузли на Одещині. Звідти до місця атаки 320 кілометрів. Саме ракета «Грім-2» із бойовою частиною з 480 кілограм здатна залишити вирву 5-метрової глибини, підсумовують канали. А ще путінські посіпаки пишуть, що до лютого 22-го року Україна проводила випробування «Грома-2», але вони не були успішними. Розробка прискорилась після початку російського повномасштабного вторгнення. Між тим, деякі військові аналітики вважають, що Україна здатна виробляти ракети з радіусом враження до 500 кілометрів, такі як «Грім-2». Однак інформації, чи має таку зброю наші воїни, поки нема. Осінт-аналітик, ветеран армії США Генрі Шлотман зазначає, що зараз немає доказів того, що «Грім-2» поставлена на озброєння ЗСУ. На його думку, ймовірніше, що аеродром у Гвардійському був атакований дроном Ту-141 «Стриж». Проте, каже він, на озброєнні України є протикорабельні ракети з можливим радіусом ураження до 300 кілометрів. Зокрема, «Нептун» і деякі типи гарпунів. Їх могли використати і проти наземних цілей. Додам, що оперативно-тактичний ракетний комплекс «Грім-2» розробляється українським конструкторським бюро «Південне» з 2013 року. Влітку 22-го Укроборонпром повідомив, що проект ще не завершений, але триває.
Міністр оборони Олексій Резніков припустив, що ЗСУ почнуть використовувати комплекс вже цього року. Призначена для експорту версія ОТРК має дальність ураження до 280 кілометрів. Для Збройних сил розроблялась версія, здатна завдавати ударів дальністю до 500 кілометрів. Українська сторона заявляла, що наявність на озброєнні «Грома-2» могла б сприяти перемозі України і закінченню війни. А може, наші високопосадовці саме тому й говорять, що переломний момент у війні настане цього року. Ваші версії чекаємо в коментарях. Друзі, ви на «Фабриці новин», підпишіться і поставте лайк цьому відео.